ФК «Буковина» має грати в першій лізі. Такий основний меседж для журналістів винесли керівники команди на прес-конференцію. Так, чернівецька команда зараз на останньому місці в турнірній таблиці.
Родить через 9 місяців.
Так, вона мала значні труднощі з грошима, із складом, із настроєм, але нині всі налаштовані лише на серйозну роботу та хороші результати.
Нашій команді не вистачає досвіду для проведення на цьому рівні. Цей досвід вони вже будуть отримувати під час календарних ігор. І надіюсь і вірю в тих гравців, які поповнили склад команди, що вони належним чином будуть презентувати Буковину на футбольних полях України.
Середній вік команди – один з наймолодших в Україні – 21 рік. Нещодавно з ФК «Буковина» контракт підписали 11 нових гравців. Всі вони готові працювати та здобувати перемоги разом з підтримкою вболівальників.
Готувалися довгий час до ігор, так що зараз запрошуємо всіх на матч в неділю, щоб нас підтримали. І на футбольному полі подивимося, як ми готувалися, який результат ми покажемо.
Нинішнє керівництво ФСК «Буковина» отримали команду з майже мільйонним боргом. Наразі запевняють, всі ці фінансові прогалини закриті, той мінімум, який залишився, на подальшу долю команди вплинути не можуть. Зараз головне – знайти найбільше спонсорів, які готові в нинішню кризу підтримувати команду.
Є реальний бюджет. На даний момент він є забитий на цей етап попередній, ну мінімум там на 2-3 місяці, але він формується, я формував його на рік, ви розумієте, тому що фірми, спонсори там по сьогоднішній момент одні додаються, одні відпадають, виходить, і деякі крупні дійсно відмовилися, тому що в них така економічна ситуація стала.
Тому 5 квітня команда запрошує підтримати їх в першій домашній грі 2015 року, яку вони зіграють з «Гірник-спортом» з Комсомольська Полтавської області. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.